Кожний урок, який запропоновано у підручнику, це урок повторення тієї букви, яку, з якою діти знайомилися у першому семестрі. На кінець семестру вони вже знають, всі, на кінець першого семестру, вони вже знають усі букви, вміють читати слова за складами. Деякі діти вже можуть читати, мабуть, цілими словами, це залежить від того, з якою навичкою читання вони прийшли до школи. І завдання другого семестру – це поліпшити навичку читання, механічного читання, перейти для формування вдумливих читачів і зайнятися рукописними літерами. Для того, щоб все ж таки дітям було цікаво на уроках, і для того, щоб ми з вами могли реалізувати принципи інтегрованого навчання, кожна сторінка підручника, вона є тематичною.
І розпочали з тематичної цілісності саме тому, що готуватись до уроку починаємо із визначення теми, у яку занурюємось на даному уроці.
Да. Якщо ви розгорнули сторінку підручника і побачили ключове слово, перше, про що ви маєте подумати, це про те, що як я можу за допомогою цього слова, цієї теми вчити дітей навичкам читання і письма. Ну, для цього у нас є різні завдання, ну і цікаві персонажі.
Тут є зразки сторінок, якщо ви побачите, це також розворот, розворот на букву Ш на першому уроці, маленька буква, вивчаємо маленьку букву Ш, на другому велику, але це вже дві окремих теми. І якщо перший урок, коли вивчаємо маленьку, ми говоримо про шоколад, і тому назвали цей урок «Шоколадна фабрика», то
Тому що можна придумати, як виготовити шоколад просто у вас на уроці, навіть намалювати цікаву шоколадну фабрику, і далі, коли ви будете розглядати шоколадні фігурки, можна і придумати свою шоколадну фігурку, тому що ви знаєте, що шоколаду можна приготувати все.
навіть букву Ш маленьку. А другий урок, урок, на якому говоримо про шапку і про одяг, і взагалі для чого потрібна шапка. І ось там у нас герої одягають кілька шапок на голову.
Чи це зручно, чи незручно, чому е, взагалі люди придумали шапки, з якою метою ми їх використовуємо. І для цього уроку учителі можуть принести різні-різні шапки, як це було, пам'ятаєте, першого семестру з капелюшками. І можна поговорити, ось зараз зима, тому що цей урок припадає на зиму, чи варто ходити без шапки взимку, чому це діти роблять і до яких наслідків це може призвести.
Теми різні, ми вже навели вам зразки таких веселих або смачних тем, і є теми, і е, ті, на яких можна поговорити і варто поговорити, наприклад, про безпеку, е, і е, про електрику, і про те, як вона приходить е, у наші будинки. І внизу ви бачите е, така лінія часу, е, з чого розпочинали люди, е, як освітлювали.
Освітлювати, да, і утеплювати своє приміщення. І чим завершили?
От.
І чим наразі ми освітлюємо приміщення, це економна електрична лампочка, і можна навіть поцікавитися, скільки вона економить електроенергії в кожній кімнаті, і в класній кімнаті також.
Ну, або це тема про тварин, коли говоримо про єнота і е, читаємо текст, який є е, фактами е, конкретними про те, як цей єнот живе у природі, і порівнюємо з іншими тваринами, проводимо паралелі, зосереджуємось на природничій тематиці.
Ну, тобто ви зрозуміли, що ми починаємо з ключового слова, і в залежності від того, яке є ключове слово уроку, ми далі розгортаємо події на цьому уроці. Було б дуже непогано, якби кожен учитель неформально поставився до цієї теми, тому що вона має безліч можливостей і переваг. І оскільки теми дуже різноманітні, то вони можуть знайомити дітей не тільки з тими традиційними темами, до яких ми звикли, а й зовсім показувати їх з незвичайної сторони. Ще головна задача другого семестру – це не тільки сприяти формуванню навички читання в сенсі механічного проговорювання слів, а ще й зацікавити читанням, тому теми обрано таким чином, щоб дітям було цікаво пізнавати світ. Теми, вони дотичні до дитячого життя, і ви цілком можете зреалізувати їх, використовуючи звичайні предмети, які є у вас у класній кімнаті і вдома, ну, крім єнота, ручного єнота приносити не потрібно в клас, а ось відео з єнотом показати можна.